Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падаєш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, віунські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, віунські пригоди.
Ми йдемо більшості за артефактами, і я думаю, що ми зможемо більшості його получити, і нас це може більшості вийти. Так, я думаю, так, звісно, у нас це може, ну, вийти. Так, ну, тобто, я хотіла сказати, що так, у нас може це вийти. Ну, заполучити цей більшості артефакт і, ну, так, тобто, я хотіла сказати так. Щось не так? Ні, все гаразд, я просто ні, що, Земля. Я питаю, тобою щось не те? Та ні, Край, в мене все добре. В мене не може бути найгірше навіть. <laughs> Ти за щось переживаєш, або ти якась налякана? Налякана? Ні, зі мною все гаразд, я не налякана, тобі просто здається. Здається? Та, ну, я бачу, що ти якась налякана, земля. Ну, так, я налякана. Щось сталося? Я не розумію, може би щось більше хтось зробив? Не, я не розумію. Думаю, щось не те? Ні, так, за мною полюють. За тобою? Так, полюють. Хто? Смерть. Хто? Ну, я мала на увазі, що смерть. Так, вона за мною полює. І я не знаю більше, що робити. Вона, напевно, хоче мене вбити, або щось ще інше зробити гірше. Ну, я не знаю. Я думаю, що вона може щось погане зробити. Або я не знаю, і вона просто якась мене, напевно, хоче не вбити. Ти щось зробила їй? Я, ну, знаєш, я просто... Я вирішила битися з ним, напевно, він тепер зі мною полює, і я не знаю, що робити. І ми, напевно, в безпеці. Ну, не в безпеці. <laughs> Ну, я тобі допоможу. Я думаю, що вона. Оу, напевно, там є артефакт. Я думаю, що. А,
Ей, заберися, він буде належати мені.
Що?
Я сказав, що вона буде належати мені. І я не думаю, що я зможу віддати тобі.
Що? Я не розумію. Я але ж.
Він буде.
А? Амбіла, це хто? Я без поняття. Але це. Деф. Хто? Деф! Він. Тобто, Деф — це смерть. Де? Тобто, що?
Знаєш, земля, я полював за тобою дуже довго, але нарешті я зміг тебе знайти. Ти думаєш, могла від мене просто так втекти?
Я не дуже, я не хотіла з тобою битися. Я не думала, що ти, напевно, хочеш мене вбити?
Вбити? Це дуже добре питання, але знаєш, ти сама будеш винна тому, що я можу тебе вбити. Знаєш, такі як ти, хто боїться, смерть просто. Знаєш, що твої гріхи тебе може підводити.
Ну, тобто, я.
Ти.
Я стану краще. І ти не думаєш, що я можу в більшості битися з тобою.
Добре, бийся, земля.
Що? Що він тут забув? Ми ж його закрили.
Бийся. Що ж не те, земля? Згадала своє минуле?
Ні, я не... Ні. Все гаразд. А тепер я буду більше битися з тобою.
Давай, як тебе може більше все це вийти. My food. Food of a feathers. Ти перемогла? Добре. Знаєш, ти знаєш, я прийду за колись за тобою. Просто чекай.